Заступник директора Центру спорту та фізичного здоров'я населення Віталій Кубов отримав нагороду від міністра молоді та спорту. Почесну грамоту з нагоди 60-річчя вручив міський голова Анатолій Федорчук на плановій нараді.
За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту України, сумлінну працю, професіоналізм, відданість справі та з нагоди 60-річчя від дня народження. Відповідний наказ виданий був 17.06.2015 року. Тому, Віталій Іванович, ще раз дозвольте вас привітати.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук розповів про шкоду, завдану поривами вітру в ніч з 26 на 27 червня.
У нас на вулиці Котляревського, прямо біля лікарні, було пошкоджено три опори. Три опори просто розвалились. Це опори, які поставлені були ще, мабуть, в 50-х роках, восьмигранні. От, бетон уже втратив свою несучу спроможність, вже вивітрився, вимився. Вони висіли на арматурі, цих три стовба впало, але слава Богу, що не пошкодило ні будинки приватного сектора на цій вулиці, ні паркани. Якось так акуратно вони зложилися. От, слава Богу, під керівництвом головного інженера Бориспільського РЕМа Гулеги Сергія Станіславовича були проведені відновлювані роботи, було замінено опори три, натягнуті провода, і вже на вечір, десь на 1:05 в суботу було подана напруга по цій вулиці, по цьому мікрорайону.
Також Микола Петрович розповів про ситуацію з тепловими лічильниками. На їхнє встановлення вже утворилася черга з 26 будинків.
Також продовжується у нас робота по тепломережі, по тепловим лічильникам. Об'явлений тендер, я вам сказав, що тендер відбудеться 15 липня на закупівлю теплових лічильників. І сьогодні у нас вже у черзі є 26 будинків на встановлення теплових лічильників. Тобто, згідно тієї програми, вони виконують ті вимоги, які закладені в програмі, проведені збори, створено будинкові комітети, передані документи до нас в Головне управління житлово-комунального господарства. І на сьогоднішній день такі списки у нас є, вони роздані нашим комунальним підприємствам ЖЕК, ЖРЕУ, тепломережі, для того, щоб ми вже не втрачали час, не ждали теплових лічильників, а готовили зараз підвали, готовили ті приміщення, де будуть встановлені теплові лічильники, наводили там порядок відповідний для встановлення лічильників, які будуть придбані.
Напружена ситуація була з водоканалом минулого тижня. У місті сталося декілька поривів, але вони були вчасно ліквідовані.
По Бориспіль-водоканалу. За минулий тиждень були у нас пориви на вулиці Шевченка, Дружби, Поповича, Бабкіна, вони всі були ліквідовані. І, звичайно, був у нас дуже такий важкий порив водопроводу у міському парку культури і відпочинку.
От, але завдячуючи тому, що в нас є в Бориспіль тепломережі нормальні прилади, які определяють місце пориву, ми його знайшли. І Бориспіль-водоканал ліквідував цей порив, проложили новий водопровод по території парку. Думали, що будемо пошкоджувати і тротуарну плитку, але ми обійшлися, як кажуть, малою кров'ю. Зробили ці роботи всі по зеленій лінії, по зеленим насадженням по траві і відновили водопостачання парку всіх тих підприємств, які розташовані у парку, в тому числі нашої спортивної школи.
Начальник управління освіти і науки Тетяна Чернойван розповіла про те, як відбулося зовнішнє незалежне оцінювання в Борисполі.
В зовнішньому незалежному оцінюванні прийняли участь 190 педагогічних працівників. Абітурієнтами було написано 3806 тестових робіт. Зафіксовано 514 випадків, коли абітурієнти не з'явилися для проходження оцінювання. Але приємно відмітити те, що серед нашими випускниками, саме випускниками наших шкіл, не було допущено жодного порушення і вони не були вилучені із зовнішнього незалежного оцінювання.
Тетяна Анатоліївна зазначила, що 5 липня майже 50 учнів поїдуть до дитячих таборів. Деякі з них відвідують ці заклади за кошти міського бюджету та депутата Бориспільської міської ради Володимира Шалімова.
Продовжується оздоровлення і відпочинок наших дітей нашого міста. 5 липня відбуде велика група дітей на відпочинок в кількості 47 осіб. Із них 30 дітей будуть відпочивати за путівки, які придбані за кошти міського бюджету. 15 дітей відпочиватимуть за путівки, які придбані Шалімовим Володимиром Іллічем, депутатом Бориспільської міської ради, і двоє діток відпочиватимуть за кошти батьків. Діти відпочиватимуть у санаторії міста Скадовська. Санаторій так і називається Скадовськ. Це санаторій для батьків із дітьми.
Також Тетяна Чернойван розповіла, що 3 липня відбудеться екскурсія педагогічних працівників до Верховної Ради України. Тетяна Чернойван зазначила, що заявку на цей захід відправили ще 3 місяці тому.
Запланований такий захід, як екскурсія педагогічних працівників до Верховної Ради України. Екскурсія ця запланована на 3 липня.
Начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко повідомила про матеріальну допомогу внутрішнім переселенцям.
І згідно постанови 535, це допомога, яка йде з благодійних внесків. У нас 83 особи подали заяви, ми їх розглянули на нашій комісії.
Сумі. І вже сьогодні до нас поступило 105 тисяч гривень для того, щоб ми виплатили цю допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це додаткова така допомога.
Головний архітектор міста Вадим Парасочка повідомив про реєстрацію самочинного будівництва, передбачену наказом 79 Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України.
Механізм досить простий. Управління містобудування та архітектури вже опрацьовує заяви, розробило інформаційну картку. Зараз ми готуємо довідки про відповідність самочинного будівництва державним будівельним нормам. Для його отримання необхідно всього три документи: це паспорт, технічний паспорт ДПІ і документ на земельну ділянку. Після оформлення цієї довідки готується технічне обстеження відповідної організації і готується декларація в інспекцію архбудконтроля, яка на протязі 10 днів повинна зареєструвати самочинне будівництво. Ну, чому я це повідомляю? Тому що термін дії цього наказу до кінця цього року. Тому прошу всіх мешканців подивитися свої документи, які в них є, проаналізувати. Це стосується і господарських споруд, гаражів, сараїв, всього, що є, щоб люди встигли оформити, тому що багато людей називають цей наказ будівельною амністією.
Начальник міжрайонного управління Держсанепідемслужби у Київській області Тетяна Орабіна розповіла, що за червень було зареєстровано 12 випадків сальмонельозу.
Така ситуація склалася на теперішній час. Ми зареєстрували за червень 12 випадків сальмонельозу. За попередні 5 місяців 11 і вже 12 за цей місяць, загалом 23. Ну, мабуть, що це той хвіст, який нам дістався з Броварів. Ви знаєте ситуацію, яка склалася там в травні. Було зареєстровано понад 40 випадків сальмонельозу в Чернівецькій області. Вони передають повідомлення на Київську область. Вони усі були пов'язані з вживанням майонезу, який виготовлявся на території міста Броварів, там підприємство «Бест» знаходиться.
Також Тетяна Орабіна повідомила, що в Україні зареєстровано 3 смерті від ботулізму. Медики б'ють на сполох, сироватки від цієї хвороби в Україні катастрофічно не вистачає.
На Україні. Якщо є сиворотка в лікарні, то відсотків 90 при своєчасному звертанні люди виживають. А так іде 10-20% без цієї сиворотки.
Бо сиворотка в Росії виготовляється.
Але по телебаченню показували, що в Києві є ця сиворотка, можна купити в
Да.
Немає на ринку України.
аптеці. Показували по
Наприкінці наради нагородили медаллю за гідність та патріотизм директора КП «Бориспільводоканал» Олександра Гануша.
Медаллю за гідність та патріотизм нагороджується Гануш Олександр Миколайович, який багато допомагає нашим воїнам на Сході, волонтерському руху.
волонтерському руху.
Тому я вас вітаю.
Володимир Гросов, Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.